Всім привіт! Я Аніма. Знаю, мене не було дуже довго. Та все ж я тут, я повернулася і постараюся нікуди не зникати. Хоча б 5 відео перед тим, як зникнути знову майже на рік, я вам запишу. Що ж, певно, ви вже помітили, зараз я малюю на звичайному планшеті, та одразу вибачусь, перша частина відео буде вертикальна, та надалі відео буде заповнювати цілий екран. Ну а ми можемо починати. Ідей для відео багато. Та думаю, після такої тривалої перерви мені варто почати з чогось позитивного. Що ж, з цього відео я вводжу першу рубрику на своєму каналі «Крінжові історії». Я думаю, пояснювати не треба. І так зрозуміло, що формат моїх відео не зміниться. Та все ж, я буду розповідати якісь веселі і смішні історії зі свого життя, через які мені свого часу було не дуже приємно. Та все ж, я думаю, вас це повеселить хоча б трошечки. Більшість голосів у моєму телеграм-каналі були за те, щоб формат моїх відео був такий самий. Мої історії під спідпейнт. І в ході придумувань ідей для відео я зрозуміла, що в мене чимало крінжових історій в житті. Тому і вирішила вести цю рубрику. Сподіваюся, вона вам сподобається. Ну а тепер до самої історії. Це було, здається, в році 21-му. Тоді я активно шукала підробіток і зазвичай працювала, роздаючи листівки. І якось для того, щоб мені не було так нудно, моя подруга вирішила також знайти такий самий підробіток і працювати на одній точці зі мною. Ну, так веселіше. Тоді ми роздавали листівки ближче до вечора. Ми чекали, коли моїй подрузі видадуть листівки для роздачі. І почали працювати. Робота йшла активно, людей багато, бо це поруч із метро. Звісно, навіть часу для того, щоб сказати одне одній привіт, не було. Але стало все більше вечеріти. Ми навіть думали відпочити, бо людей було вже не дуже багато, та й листівок залишилось небагато. І тут до мене підходить він. Дядько доволі дорослий, трошки сивий, погляд в нього дивний і дивиться на мене. Я запитую листівку, він мені каже: ні, можна вам питання задати? Кажу: добре. І він задав мені найнеочікуваніше питання від людини на вулиці, незнайомої.
Даю вам 3 секунди вгадати. Просто ніколи в житті ніхто не міг би здогадатися до цього. Він мене запитує: у вас яка група крові? Я кажу: не знаю. Він уважно дивиться на мене, роздивляється мене, дивиться мені в очі і каже: я думаю, в тебе друга група крові. Я кажу: чого ви так вирішили? Він каже: очі в тебе восточні. Думаю, в тебе точно друга група крові. Я запитую: ви це по очам зрозуміли? Він каже: так, у мене досвід великий. Почав він мені розповідати, що йому потрібна дівчина молода, із першою групою крові, раптом що. І, наскільки я пам'ятаю, стрілець, який народився в грудні. Я йому відповідаю, що я овен. Він так скривився, сказав: ну, з овном, може, я не зживуся, але загалом нормально. Я починаю напружуватись, мені стає трошки страшно. Я дивлюся на свою подругу, вона роздає листівки, на мене уваги не звертає абсолютно. І він починає в мене розпитувати, чи є в мене хлопець, чи є в мене чоловік. На секундочку, мені було 14 років. Я і виглядала на 14, я досі виглядаю на 14, якщо чесно. Я не розумію, який чоловік. Він починає розпитувати, чи ми з подругою вчимося в університеті. Я кажу: ні, ми школярки. Він так подивився і далі розпитує у мене про хлопця, про чоловіка. Каже: а чому ти собі не завела чоловіка? Я кажу: та рано мені ще. Він каже: яке рано? Я починаю ще більше напружуватись, мене вже трясе, я не знаю, як мені ті листівки роздавати. Він ще й забрав всю мою увагу, і я не можу дороздати свої листівки, тому що, не дає мені проходу. Ну і продовжує він мене розпитувати, чому мені не потрібен хлопець, чоловік. Він мене вже так втомив, я йому кажу: у мене є кохання. Він каже: так в тебе ж нема чоловіка і хлопця. Я кажу: он моє кохання стоїть, моє сонечко, і показую на свою подругу. Потім підходжу до неї, приобіймаю її.
І він так з нами стоїть. Я вже почала танцювати під музику з кав'ярні, яка поруч стояла. Просто подумай, що ми кончені, і відвали, пожалуйста, дядя, страшно, страшно, реально страшно. Вечір ти до нас пристаєш до мене пристаєш із питаннями про чоловіка, про хлопця. А ще тобі якогось біса потрібна молода дівчинка з першою групою крові. Це звучить дуже стрьомно і підозріло. Він так кривиться, дивиться на нас, наче посміхається, але ніби ввічливо. Але далі стоїть, далі стоїть поруч. І каже: ну, ви знаєте, це все ненормально. І так прям розчаровано на нас дивиться сумно і починає нам доказувати, що це все ненормально, ніби намагається нас переконати. Я не розумію, що було у нього в голові, але ми ввічливо попрощалися з ним, і він пішов. Слава Богу, пішов. Як виявилося потім, спочатку він підійшов до моєї подруги, але вона сказала йому, що вона рак, і перенаправила його до мене. Довго ми ще обговорювали того чоловіка, сміялися, слава Богу, перевели це в жарт і більше не переймалися. Ми його більше ніколи в житті не бачили. Ну, це вся історія. Знаю, довгенько вийшло. Та все ж це моє феєричне повернення. Сподіваюся, ви на мене не ображаєтесь. Зараз я буду старатися бути активнішою. Ось такий арт у мене вийшов. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всіх люблю. На все добре!